Якщо в цій війні не буде голосу українського народу, тобто вашого голосу, ви, ми з вами стаємо автоматично в позицію жертви. І будуть з'являтися інші голоси. Голоси бізнесу, голоси політиків, голос агресора в першу чергу. І ніхто нас не буде питати. А ми будемо продовжувати дивитись на цю війну, як на кіно, де з нас знущаються. Я саме про це хочу з вами зараз поговорити, друзі мої. Що ми і зробимо. Це болюча тема, болюча справді. Ми з вами більш за всіх страждаємо. До нас прилітають ракети. Це ми, український народ, гинемо на фронті. Втрачаємо життя, здоров'я. Не страждає ані Вашингтон, ані Брюссель, ані тим більше не страждає Кремль, не страждає Москва. Наші міста зрівнюють з землею. Наших людей катують в таборах щоденно, в підвалах. Катують. Справді катують фізично. Катують, потім використовують, потім вбивають. Це наші діти зростають або під сиренами, або в еміграції. Бо для когось ця війна не для нас. Для когось ця війна – це цифри, це статистика, це аналітичні звіти, коливання акцій. Для когось це дохід, відсотки, я не знаю, графіки, коливання курсів валют, акцій. А для нас ця війна вимірюється могилами, пораненими, скаліченими, протезами, втраченою молодістю, дитинством втраченим. Бо саме діти війни – це наші діти, наші. А хтось ухвалює рішення про мир, яким він має бути, без нашого голосу. І це завжди ризик. І він настає, завжди цей ризик настає, що наше життя рахуватимуть без нас із вами. В цьому біль, в цьому проблема. У світі є люди, у світі є цілі системи, яким ця війна вигідна. Вигідна, ви це знаєте, ви це бачите. Навіть коли Трамп підіймає питання про цей Мирний план двадцять вісім, там в Росії його хтось безграмотно написав, йому кинули, він навіть там ніхто не читав, передали в Україні, паніка, Європа бігає, ми кудись їдуть наші можновладці, щось обговорюють. Всі бігають, крім нас. Бо нас використовують, ми є жертви, і ми не є суб'єкти. Український народ, який у власній конституції записаний як єдиний носій влади, є жертвою і не має свого голосу. Ви це відчуваєте, що вас використовують, що ви є статистика, ви є графік. Навіть є десятки блогерів, яких кожного дня всі слухають, так, у кожного є кому хто там подобається, вам один, комусь інший, російськомовні, українськомовні, у когось дивитесь. А знаєте, що вони вам розповідають? Новини, новини, вони вам переказують історії, вони переказують вам кіно. Кіно, де кожного дня над вами знущаються. Не блогери. Блогери просто переказують. Тобто ви є пасивним, ми є з вами пасивним спостерігачем того, що з нами відбувається без голосу, без права, без ідеї, без координації. От дивлюсь я на російську опозицію. І дивлюся трішки іронічно. А як так вони не можуть об'єднатися? А навіть виступає новий голова Ф Б К, чи там Жданов, чи Вол, є, Волков, я їх не розрізняю і не хочу навіть цьому копирсатися. І каже, а я не уверен, що у нас получится свергнуть Путина. <laughs> І це смішно. Але це смішно рівно до того моменту, коли ми з вами розуміємо, що ми ж не є опозицією у власній країні, ми є носієм влади. І ми теж не можемо скоординуватися і мати власний голос, власну ідею, висловлювати свої думки, відстоювати свою позицію, боронити свою країну. Ага, як дивно. Для когось це контракт, бюджет, тендер, політичний рейтинг, кар'єра. І не треба мати ілюзій, що хтось буде це робити за нас. Немає в політиці друзів. В політиці є лише ситуативні партнери, з якими в нас із вами збігаються інтереси. Все. Ніхто не буде доводити до кінця. Тим більше, якщо їм це вигідно. Я не звинувачую тих, хто нам допомагає. Але я кажу, що Європі вигідно, доки в Україні триває війна, вони можуть чекати, і що Росія на них не нападе.
Європі вигідна наша еміграція. Бо українці приїжджають, починають працювати, підіймати економіку. Вигідно, вигідно. І не кажіть, що це не так. А ми з вами виявляємось, є таке мерзке російське слово «терпіли». Ми сидимо без голосу. І я зараз це все наше розповідаю, щоб ми, щоб в нас той голос прорізався, з'явився, щоб ми скоординувались з вами якимсь чином. Бо всі розумні, всі знають, що робити, на що звертати увагу. Тому, будь ласка, відкрийте свій голос. От зараз під відео прямо, ну я не кажу там вподобайку поставити, підписатись на канал, але заходьте в коментарі і пишіть, будь ласка, нам треба робити одне, друге, третє, четверте. І ми, я все це зберу. Дай Боже, щоб хтось написав, щоб хтось усвідомив з вас один, два, три людини. Усвідомили, що ви маєте тримати своє життя самостійно і нести за нього відповідальність. І написали хоч декілька слів, що маємо зробити оце, оце, оце. Чи от є телеграм в мене там відкриті коментарі, заходьте, залітайте в коментарі і пишіть. Ми маємо, як український народ, зробити. В мене є свої ідеї, свій план, я його вам покажу. Відкриємо, обговоримо і будемо реалізовувати. І ви зробіть те саме. У вас є ідеї, є плани. Ви знаєте, що особисто вам потрібно. Заходьте, скоорди... скоординуємось, соорганізуємось і будемо рухатись від свого імені, а не чекати допомоги зверху, бо не дочекаємось. Якщо в українського народу немає свого голосу, ми автоматично стаємо в позицію жертви. А саме за жертв вирішують. За жертв підписують документи, капітуляції, мирні плани і будь-що. Саме жертви є товаром, яким торгують десь за зачиненими дверима. Саме жертви лише спостерігають за новинами про себе. А ми, народ, ми маємо говорити від свого імені, захищати свої інтереси, а не чекати, як ми ще один день переживемо. Ми маємо бути суб'єктами, суб'єктами, а не жертвами. І ми можемо це зробити. Боже, нас десятки мільйонів і в Україні, і по всьому світу. Ми дуже багато чого можемо. Дуже.
Ми маємо вимагати поваги до себе, і ми маємо вимагати, щоб наш голос чули. І наші союзники, і наша влада, і міжнародні структури. Але ми туди навіть не звертаємося з вами. Нам же потрібен не будь-який мир, а справедливий, такий, як ми його собі уявляємо. І нам потрібно покарання для агресора, і ми знаємо, яке. А в мирному плані двадцять вісім, до речі, двічі Сполучені Штати отримують матеріальну вигоду від наших з вами репарацій, які ми маємо отримати. Ну, не я особисто, українська держава. Я навіть не балотуюсь нікуди, і ви нікуди не балотуєтесь. Ми не можемо, ми вже є владою. Ми не маємо бути опозицією і боротися за владу в своїй країні, бо ми вже є влада. У нас в Конституції це написано. Якщо ми не говоримо вголос, що агресор має бути покараний, що військові злочини мають бути розслідуватися, що наші полонені, депортовані мають бути повернені додому. Якщо ми цього не кажемо, дуже швидко знайдуться голоси, які будуть казати, ну давайте не будемо загострювати, не на часі, давайте заради стабільності щось там збудуємо, давайте закриємо цю тему, бо мовчазний народ – це мрія для будь-якого агресора та вигодонабувача. А ми ж не такі з вами, ми ж вміємо, ми ж маємо, ми ж, у нас ці майдани, ми доказали, що ми можемо відстоювати власні інтереси і відстоювати власну країну. Ми вміємо в демократію, ми вміємо зорганізовуватись, ми вміємо і воювати, і волонтерити. Все вміємо. Але зараз якось так все розвернули, що ми стали мовча-, мовчазними свідками власної історії. Ми маємо перестати з вами жити в цій логіці, що там хтось за нас щось вирішить. Немає в політиці друзів. Є тільки ситуаційні партнери, з якими в нас збігаються зараз інтерес, не більше того. Це маємо використовувати, звичайно, але використовувати на своєму окремому вірному шляху, який ми самі розуміємо. Бо щоразу, коли ми так думаємо, що хтось там на горі за нас щось вирішить, там вирішують не в нашу користь, а просто за нас. А вас не питають. Ми ж не радянський народ, який сидів і чекав, доки йому принесуть світле майбутнє. Ми український народ, ми геть інші. Так, зі своїми проблемами, але ж інші. Ми маємо тримати країну на своїх плечах. Да ми вже її тримаємо на своїх плечах. Вже, от зараз.
Не стоять там наші можновладці, не стоять нам там наші союзники. Ніхто не стоїть. Гинемо ми. І ми маємо вирішувати, як воно буде далі. Ця війна поставила перед кожним з нас дуже важливе питання. А хто ви в цій війні? Хто ви в цьому сюжеті, в цих новинах? Ви що? Жертва? Ні. Ви головний персонаж. Ви вирішуєте. Зараз я прошу про геть невелике. Не треба нікуди донатити, ніякі гроші відправляти. Треба ваш час, щоб ви поділилися своїм розумінням, що ми маємо робити. Тут в коментарях, чи в Телеграм ще раз, отут є Телеграм, куди можна зайти, там відкриті коментарі, і під будь-яким постом написати, що я вважаю, що треба робити оце, оце, оце. Чи тут в Ютубі. І розповсюдити це відео. Хай всі пишуть, хто може. Ми маємо скоординуватись. Ми є український народ. Відчуй це, що ти є український народ, і твій голос важливий. Твої ідеї, твої міркування, твоє розуміння, твої плани. Бо якщо вони тобі не потрібні, і ти нічого не можеш зробити, щоб їх реалізувати, то вони нікому не потрібні. Всіх вас люблю. Молюся за кожного з вас, друзі мої. Нехай Господь благословить вас, ваших рідних і допоможе нам в цій надто супер важкій ситуації. Побачимось.